Чемпіонат Узбекистана, Суперліга, 7-й тур. Відкриває матч ДИНАМО САМАРКАНД НЕФТЧІ ФЕРГАНА. П'ятниця, 25 квітня. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал, ось прямо тут. Ваші вподобайки і змістовні коментарі, друзі, це найкраща і найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Отже, ДИНАМО САМАРКАНД четверта поки що після шести турів. Команда НЕФТЧІ ФЕРГАНА шоста. Непогано стартували самаркандці. І я вважаю, що однозначно Самарканд повинен дома забивати. Нефтчі, щоби і надалі триматися хоча б і не опинятися нижче за турнірною таблицею, треба здобувати якомога більше в кожному з матчів очків, щоб триматися, ну, принаймні ближче до першої п'ятірки. Тоді можна буде вважати, що і цей сезон, який вже можна так рахувати в розпалі, також вдалим. Тому я вважаю, що особисто, як на мою думку, обидва клуби десь приблизно рівного футбольного рівня. І мають шанси відмітитися як мінімум у цьому матчі. Тому я не став вигадувати колесо, винаходити. І я прогнозую в цьому матчі ДИНАМО САМАРКАНД НЕФТЧІ ФЕРГАНА 7-го туру 25 квітня. Обидві заб'ють. Тим більше буки дають непоганий кеф. 1,98. Друзі, у мене все. Я не буду затримувати багато вашого часу. Скажу лише, що тільки завдяки вам, завдяки вашій підтримці і активності, я так багато часу приділяю футболу Узбекистана. Узбекистан Алга, Самарканд Алга, Фергана Алга. Поважаю всі ваші клуби, збірну, молодіжну, юнацьку Ю-17, нещодавно яка виграла Кубок Азії. Друзі, у вас чудовий рівень футболу. Є чому повчитися. Дякую, що ви у мене є. Не забуваємо підписуватись, заряджаємо лайки, коментарі, пишемо. Дуже-дуже вдячний вам за все. І, як завжди, традиційне наше скорішої перемоги над рашизмом. Мирного неба всім нам, міцного здоров'я, щастя, любові і добра. До зустрічі, всім па-па!